Зі зброї потрібно стріляти в орків, а не ховати її у себе під матрацом або ж націлювати на когось у розпал сварки. На території Прилуччини не ведуться бойові дії. Натомість у громаді трапляються випадки використання вогнепальної зброї в злочинних цілях. Щоб убезпечити людей від хибних вчинків та їх трагічних наслідків, на Прилуччині стартував черговий місячник з добровільної здачі зброї.
Наразі дуже багато зброї, яка знаходиться на руках як офіційно, так і неофіційно. В даному випадку ми будемо говорити про зброю, яка знаходиться нелегально, неофіційно, в когось на руках, в когось під матрацом десь, можливо, в когось в сараї прихована. Хотілося б довести до всіх, що на сьогоднішній день я підписав відповідне розпорядження про черговий місячник добровольної здачі зброї з метою надання ще одної можливості добровільно здати, повернути цю зброю. Повертаючись до цього, говоримо, що ті, хто добровільно здають зброю, будь то трофейна зброя, будь то зброю, яку отримували свого часу для відсічі агресора, але офіційно вона не була оформлена, або людина там не, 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 не оформила, не стала до лав Збройних сил, але тоді була готова. Прохання дуже велике в цей визначений термін, місячник, все ж таки зібратися силою духу і повернути цю зброю. Вона повинна обліковуватися там, де вона повинна бути.
Громадяни, які добровільно звернуться до відділу поліції або військкомату, звільняються від кримінальної відповідальності.
Як залишили територію російські війська Прилуцького району, з того моменту вже зареєстровано двадцять три кримінальних провадження. У шістнадцяти з них вже оголошено про підозру. Це говорить про те, що ми вже неодноразово доводили, що при добровільній здачі ми, відповідно до всіх вимог закону, людина не притягується до відповідальності. Але якщо це здійснюється в примусовому порядку в рамках кримінально-процесуального процесу, то відповідні люди будуть притягуватися до відповідальності, і це тягар на все життя. Я думаю, що ці проблеми нікому не потрібні. Тому, е, говорячи про те, що у нас вже є факти е, реєстрації кримінальних проваджень і притягнення до відповідальності людей. Е, Друге, говорю, що е, є певні списки людей, які свого часу отримували цю зброю, але до, до цього часу не здали, враховуючи, що вони е, тоді намагалися, не намагалися, вчиняли дії для захисту Територіальної цілісності ми даємо черговий шанс повернути цю зброю, щоб не поповнювати списки кримінальних проваджень і людей, які притягуються до відповідальності.
На сьогодні обліковано триста п'ятдесят чотири одиниці вогнепальної зброї, яку здали добровільно на Прилуччині. Найкраще, що можна зробити для безпеки громади – зосередити зброю у законних місцях зберігання, де порох триматимуть сухим і в потрібний момент ним правильно скористаються, наголошує Володимир Чернов.
Я сподіваюся, що все-таки люди свідомо віднесуться до на сьогоднішньої там заяви, прохання, вимоги, і ми значно скоротимо кількість цих кримінальних проваджень, тому що, як я повторюсь, це тягар на все життя, це кримінальне притягнення до кримінальної відповідальності, і, можливо, це комусь на все життя може запам'ятатися.